Я їхав, можна сказати, плакав. В домі нічого не було, ми роздали нужденним все. Коли погодився на волю Божу, були різні випробування. Маємо 1000 переселенців. Кожна душа, вона може вмить покинути цю землю. Я заїхав в 98-му році попрощатися з Михайлом Степановичем Паночка. За 10 днів мали <laughs> ми уїхати в Америку, що ми як церква повинні йти до людей. Наше зібрання 80% – це невіруючі люди. Були різні випробування, але одне із основних, яке постійно, коли задаю таке питання в душі, це був 1998 рік, коли ми з сім'єю отримали статус біженця, їхати в Америку, пройшли всі інтерв'ю і мали квитки, і за 10 днів мали <laughs> ми уїхати в Америку. Я заїхав в 98-му році попрощатися з Михайлом Степановичем Паночка. Я був тоді відповідальний за євангелізацію Вінницької області, і ми так поговорили, і просто в кінці розмови Господь через нього до мене проговорив, щоб краще залишитися тут, тому що працівників мало. І так сталося, що я їхав, можна сказати, плакав. Чемодани готові, друзі чекали мене, я мав закінчувати магістрську програму в Фрезно, в Каліфорнії. І коли ми приїхали, і дружина теж плаче, каже до неї, чого ти плачеш? Каже, я була на молитві. І Бог проговорив. Каже, речі, речі зібрані, але я хочу, щоб ви тут залишилися. Ми подивились на речі, в домі нічого не було, ми роздали нужденним все. Троє діток залишилося, дім не змогли тільки продати. І ми залишилися, я позвонив другу свому, він 3 роки до мене після того не дзвонив. І так розпочалася праця на Вінниччині. І я вже більше 20 років являюся старшим просвітером Вінницької області. Да, коли погодився на волю Божу, були різні випробування, але ти знаєш, що це воля Божа. Так в мене було в житті.
Це 24 лютого, четвер, у нас мала вранці бути звітно-виборча конференція. Ми чекали братів, і тут до мене дзвінки, що війна почалася. Що робити? Як війна змінила? Вона змінила в тому, що я побачив, що ми як церква повинні йти до людей. І війна мені показала, що кожна душа в очах Божих, вона є цінна. Зараз на даний момент ми тільки займаємося невіруючими людьми. Наше зібрання 80% – це невіруючі люди. Маємо 1000 переселенців, які відвідують зібрання. Вони нам привели більше 600 людей місцевих місць Вінниці. Маємо до 300 вдов, більше 100 інвалідів, і ми служимо людям. І війна змінила, що час дуже короткий, і кожна душа, вона може вмить покинути цю землю. Перше питання, як і у всіх багатьох, коли закінчиться війна? Але в книгі Еклезіаста написано про час, і останні характеристики часу, він говорить, є час війни і є час миру. От не знаю, люди питають, ми віримо, що скоро буде мир. Друге питання хотілося б, на яке мати відповідь, що робити з тими людьми, коли війна закінчиться, як з ними працювати, які розбиті цією війною. І третє питання, на яке я не маю відповіді, молюся, у нас 66 ОТГ у Вінницькій області, 6 районів великих, із 66 ОТГ тільки є 6 в ОТГ наші церкви. І я молю і прошу Бога, як направити народ, проповідників, пастирів, щоб в цих ОТГ були нові церкви. І я ще досі не маю питання, молюсь на дорозі до цього. Хочеться, щоб в кожному ОТГ була церква. У нас 1667 населених пунктів, 32 таких маленьких містечка в Вінницькій області.